Ніби з трусами. Оце от
Я палкий прихильник лиж, а страшно подумати, ось уже 47 років. За цей час побував на різних гірськолижних курортах, які щорічно пропускають через себе мільярди лижників. Це, наприклад, кадри з нещодавнього гірськолижного туру Зьольден-Майерхофен. Туру цивілізованого, з підйомниками, трансфером, спа-центрами, іншими атрибутами гірськолижної інфраструктури. Нав'язаний нам цивілізацією стереотип відпочинку такий: до обіду шаркання по підготовлених трасах. Ближче до середини дня потужний обід в численних гірських ресторанчиках і сієста. А ввечері пиво і серйозніші напої.
Ого!
За вимогою душі можливі басейни, ресторани, дискотеки чи розпивання спиртних напоїв у готельних номерах, а для оригіналів у альтанках на свіжому повітрі. Невід'ємний стандарт на всіх згаданих етапах – це фотки для інтернету, щоб ніхто не сумнівався в крутизні персони. Все стандартно, запрограмовано, контрольовано і, зрештою, банально. Крок вліво, крок вправо не допускається, самостійність не вітається. Діє принцип єдиного стада, яке функціонує на невеликій території. А в стаді діють закони повсякденного життя, тому відчуття релаксу і розслаблення якесь неповне. Одним словом, відпочинковий ерзац. І це за немаленькі гроші. Бо то є бізнес. І великий. І куди не подайся, все буде стандартно і приблизно одинаково. Але зате можна потішити власне его. Я крутий, я на гребені, ось вам фотки в інстаграмі, дублі в Фейсбуку і Телеграмі. Хто ще всуне і у Твіттер. Життя на показ, не стільки для себе, скільки для інших. Тому що так модно, тому що це популярно, тому що це мірило твого життєвого успіху. З роками, а нагадаю, що це в мене 47-й лижний сезон, все воно якось проїлося і набило добрячу оскомину. Як альтернативу, декілька років назад спробував скітур з його набагато ширшими можливостями і необмеженою свободою.
До такого рішення в житті я щиро дивувався. Ну навіщо пертися вгору пішки, якщо можна знайти таке благо цивілізації, як підйомник? Та й розумний, як відомо, вгору не піде. Але це до того, як перший раз спробував. І мені зайшло. А далі скітур перетворився на наркотик. І чому я до того не дійшов раніше? Якось воно так вийшло, що тривалий час я окремо займався альпінізмом з гірським туризмом, а окремо лижами. Не вистачало мудрості ці речі об'єднати. Скітурити почав занадто пізно. На жаль. Скажу чесно, я поки не збираюся писати заповіт на залишки буковельських абонементів і на рейсові лижі, бо ноги вже ледве носять, і хто його знає, чи в майбутніх сезонах зможу на своїх ногах розраховувати на скітур. Тоді єдиним засобом перебування на лижах буде, звичайно, підйомник. Але зараз я ще намагаюся тягнутися до скітуру. Ця пошесть швидкими темпами захоплює Європу. Народ масово закупляє скітурну амуніцію, ігноруючи інфраструктуру гірськолижних витягів. Скітур – це зовсім інше. Різниця між скітуром і лижами гірськолижних курортів приблизно така ж сама, як між скелелазанням і альпінізмом. У скелелазанні начепив на себе страховку, абсолютно надійну, до речі, і, відключившись від усього, декілька десятків секунд рвеш на вершину природної скелі або штучного стенду. Це типовий спорт в тепличних умовах. В альпінізмі ти мусиш оцінити складність гори, вибрати оптимальний маршрут, підібрати спорядження для його проходження, постійно організовувати надійну страховку, враховувати погодні умови, організувати харчування і бівак у непростих умовах, розуміти шляхи відступу у форс-мажорних обставинах. Тобто альпінізм – це спосіб життя. Те саме і скітур.
Як треба любити лижі і не любити себе, аби допуститись ось до такого. 12 червня.
І ми тільки що спустились на лижах, звідки із...
Я покажу, можна?
Давай.
Вон там перемичечка така вузесенька між двома скальними такими виступами. Такою горловинкою, пробкою, такою, як в пляшці. От там саме гірше було, до речі, в тій пробці.
Ну, але ми це зробили, як пишуть. За що люблю скітур, то це за обов'язковий елемент пригоди. Ніколи не знаєш, що там за наступним поворотом чи перегином. Різкий обрив чи багатометрові кучугури з надутого снігу. Чим закінчиться той чи інший кулуар. Який характер снігу буде на різних ділянках спуску і на різних експозиціях схилу. Лютий фірн чи лагідний пухлячок. Куди, зрештою, попадеш і як будеш звідти вибиратися. А головне – складний і непередбачуваний мікрорельєф, яким так славиться Свидовець. Лиш від одного мікрорельєфу впадаю в екстаз.
Але тут цікаво, бо тут Багатий мікрорельєф.
Тут мікрорельєф! Так, багатий рельєф, такий от вискакуєш там надув. Супер! Це на відміну від трас європейських курортів, де спускаєшся по рівній заратраченій дорозі більшої чи меншої ширини. Елементами пригоди тут і не пахне. Ну, хіба хтось в'їде в тебе ззаду на переповненій трасі. Звичайно, у скітурі треба знати правила безпеки в горах, мати відповідне спорядження, навігатор, засоби зв'язку, аптеку, лавинне обладнання за потреби, ну і вміти цим всім користуватися. А головне – вміти оцінювати ситуацію, вибирати безпечні маршрути і дотримуватись часових дедлайнів. Сонце низенько, а нам ще два підйоми, два спуски. Але судячи з того, як мене вчили, що кожен палець витягнутої руки відповідає 15 хвилинам, воно зайде десь за годину. І тоді стане холодно і темно. Але в мене є ліхтарик. Передостанній підйом. Мене супроводжує отакий захід сонця і дві якихось зірочки. А я от іду мимо отаких смирічок. Іду, в мене ліхтарик є, я вам не збрехав. Ну і ну що, ніч довга, до ранку дотопаю.
Далі будуть кадри із серії моїх фільмів Березневого Свидовця, на який я попав, дякуючи своєму давньому приятелю по Тростяну Миколі Сагайдаковському. Коли я повернувся з Австрії, Микола вже мав квиток на нічний поїзд Київ-Рахів. Мені нічого не залишалося, як купити ще один. Одного дня на збори було більш ніж достатньо. Микола – палкий прихильник скітурних пригод. Це людина, яка в останні роки принципово і навіть категорично не використовує витягів. Навіть з залізничного вокзалу Ясіня Микола з 24 кілограмами пожитків проскітурив хребтами до самого Драгобрата якимись відомими тільки йому одному стежками. Добре, що напередодні випав сніг, а то би прийшлося тягнути ще й лижі з черевиками на плечах. Признаюся відразу, я на такий подвиг ще не готовий і вже точно не буду здатний на нього в майбутньому. А Микола може. Як типові міські мешканці, ми більшу частину життя проводимо у сірих буднях. Робота, побут, побут, робота, і ця циклічність безкінечна. Спосіб нашого міського життя може звести з розуму. В погоні за успіхом, визнанням і всіма благами сучасної цивілізації ми тонемо у звалених на себе обов'язках. Така плата за блага цивілізації. Список справ росте завжди скоріше, ніж ми встигаємо ставити галочки про їх виконання. Японці навіть сплять за робочими столами, що вельми заохочується. Ідеологія роботодавців спрямована на те, щоб витиснути з нас максимум і навіть більше. Чого тільки не придумають, щоб прив'язати людину до станка і забути про оточуючий світ. Боїмося втратити престижну роботу, нажитий досвід, приймаємо нав'язані стереотипи життя, не насмілюючись експериментувати, непомірно дорожимо своїми звичками і не хочемо від них відступати. Дивний ефект має наше життя. Інколи навіть не розумієш, де знайти ту таємну місцину, в котрій можна сховатися і перевести дух, згадати, що таке спокій. Як тільки ти зав'язаєш у рутині, життя починає прокручуватися на перемотці. Дні пролітають як хвилини, і якщо подивитись назад, то все наше життя складається з декількох яскравих епізодів, між якими знаходиться щось, що було не так вже й важливо.
Безбарвні дні спресовуються в місяці, місяці в роки, роки в десятиліття. І врешті-решт, коли ми доходимо до фінішу, розуміємо, що так і не використали багатьох можливостей, наданих нам долею.
Інформація видно аж там зверху.
Зараз я дуже шкодую, що у свій час так мало сачкував з роботи і так багато віддавав їй часу. Після того, як вириваєшся з міської суєти, розумієш, що час знову набирає реальних розмірів, хвилини стають хвилинами, години – годинами.
Уху-ху-ху-ху! І прямо на гало виїжджаємо.
Сприйняття часу знову повертається до тебе, даючи забути відчуття повної свободи.
Хоп! Дивіться, яке гало.
Ніякого таймінгу, календарів і список справ. Ти знову помічаєш життя навкруг себе. Воно нікуди не поділося, просто тебе в ньому не було. Ви тільки подивіться на цю красу. На неї не потрібно місяцями накопичувати гроші. Щоб торкнутися до неї, не потрібно брати кредит чи іпотеку. Ось вона, природа гір. Вона твоя, її ніхто не може в тебе відібрати. Вона мудра, вона досконала, вона велична і вічна. І вона така в кожен момент часу. Не вчора, не завтра, просто зараз. Нам явно є чому в неї повчитися і частіше з нею бувати.